Вітаю, друзі! Ви вже спланували, як будете проводити другий урок етики в п'ятому класі? Чи почуваєтеся розгубленими, не знаючи, з чого розпочати розмову із п'ятикласниками про власне я та щастя, враховуючи новий травматичний досвід в умовах війни? Сподіваюся, це відео стане вам у пригоді. Я Оксана Данилевська, авторка підручника етики для п'ятого класу, рекомендованого Міністерством освіти і науки України для використання у закладах загальної середньої освіти та робочого зошита до нього. У циклі відео, присвячених особливостям викладання етики в новій українській школі, розповідаю про методичні прийоми до кожного уроку, які допоможуть спланувати та провести цікаві заняття із п'ятикласниками. І додивіться відео. Наприкінці поінформую про додатковий інструментарій для роботи, з яким уже завтра зможете зайти до класу, щоб провести другий урок етики. Тема уроку два – У чому виявляється унікальність людини? Розробляючи цю тему у підручнику, відштовхувалася від поняття щастя. Саме відчуття щастя, алгоритмізоване як індекс щастя, використовують для вимірювання рівня добробуту в різних країнах світу. Проте на уроках етики щастя – це не стільки про добробут, скільки про усвідомлення власних потреб, серед іншого і духовних. Тобто це пролог до пізнання себе, власного я, своєї індивідуальності. Індивідуальність – це кожен ваш вихованець і кожна вихованка. Як же провести урок так, щоб він не пройшов повз жодного вашого учня? Відповідь очевидна – залучити до роботи усіх. Цьому сприятиме вправа, про яку розповім докладніше. Вправу я назвала «Галерея індивідуальностей». Для того, щоб запропонувати дітям цю вправу, потрібно заздалегідь підготувати для кожної дитини портретну форму, вирізану із цупкого білого паперу. Це можуть бути звичайні прямокутники, або квадрати, або овали, чи кола, чи трапеції, чи ромби і навіть трикутники. Що різноманітніші будуть форми, то цікавіше буде дітям ділитися враженнями і обговорювати а, свої індивідуальності і свої портрети. А, власне, єдине застереження – ці портретні форми мають бути завбільшки з долоню, щоб дітям було зручно вписувати у них відповіді на ті запитання, які ви будете пропонувати, і щоб потім легко було прочитувати ту інформацію під час підведення підсумків. Поки ви занотовуєте умови вправи, нагадую, що ви дивитеся канал НУШ Етика з Оксаною Данилевською.
Підписуйтеся на цей канал, ставте вподобайки, поширюйте відео серед своїх колег і запитуйте в коментарях, а якої допомоги для ефективної роботи на уроках етики ви потребуєте. І додивіться відео до кінця. Наприкінці вас чекає приємний корисний бонус, який значно полегшить вашу підготовку до другого уроку етики. Отже, коли діти отримали портретні форми, запропонуйте їм для початку оформити рамку. Чітко обмежте їх у часі, щоб ця робота тривала не більше однієї хвилини. Далі запропонуйте вписати по одній своїй прикметі, яка відрізняє їх від інших і стосується перше – зовнішності, друге – характеру, третє – умінь і четверте – спілкування. Наголосіть, що портрети підписувати не потрібно. Коли роботу виконано, зберіть усі портрети, перетасуйте їх і в довільній послідовності разом з дітьми прикріпіть до дошки. А тепер пограйте у гру «Упізнай портрет». Ця вправа галереї індивідуальностей може слугувати підготовкою до виконання домашнього завдання. У підручнику завдання передбачає прослухати вдома вірш Ліни Костенко «Крила» у виконанні Богдана Ступки та намалювати ілюстрацію до нього, аби передати ті особливості втілення поняття людської індивідуальності, які діти помітили у поезії. Інше завдання запропоновано у робочому зошиті. Воно стосується крилатого вислову, який наведений у тексті параграфа два у підручнику. Цей вислів такий: щоб бути щасливими, треба любити щоденні дрібниці. Власне, домашнє завдання передбачає намалювати п'ять щоденних дрібниць, які люблять діти. Ось тут і стануть у пригоді портрети, адже малюнок можна виконати на звороті. Крім того, ці портрети можна використати і під час наступного уроку, уроку три, коли ви будете говорити з дітьми про правила. От і все. Ну а тепер корисний бонус для тих, хто додивився відео до кінця. В описі до цього відео ви знайдете покликання на Google форми із тестами до другого уроку етики. Ці тести допоможуть вам дуже швидко перевірити, як діти засвоїли матеріал, а дітям можуть слугувати підставою для самооцінювання. Звертаю вашу увагу, що тести можна застосовувати по-різному, так само у формі гри, адже можна влаштувати змагання між групами чи рядами, можна позмагатися, хто швидше і за найменший час досягне найвищого результату. Тобто використовуйте, як підказує вам творчість, ваш індивідуальний педагогічний стиль.
На цьому все сьогодні. Дякую за увагу. Дякую, що були на каналі НУШ Етика з Оксаною Данилевською. Сподіваюся, що ви вважатимете це відео корисним, поширите його серед своїх колег, підписуйтеся на канал, щоб завжди мати свіжі ідеї для цікавих уроків етики, і пишіть у коментарях, якої допомоги для ефективної роботи ви потребуєте. До наступних зустрічей! На все добре!